Друзі, всім привіт! Це зе інтерв'юер, ваш улюблений формат, де ми зараз будемо обговорювати такі не дуже приємні речі, не дуже приємних людей.
Пидорас. Пидорасина.
Але від цих людей, на жаль, багато в чому залежить те, що нас продовжують бомбити, тому, тому ми про це й говоримо. Я розумію, одразу дисклеймер буде, що ви побачили наш заголовок, там такий достатньо він гострий. Я хочу одразу сказати, що я ні в якому разі не гомофоб, скажу навіть більше. Я активно підтримую будь-які прояви свободи людей, і навіть підтримував Київський прайд, тому я вважаю, в мене така позиція, будь-хто може любити будь-кого, якщо це в рамках закону, будь-кого, хлопчики, хлопчики, там дівчата, дівчата, це особиста справа кожного, аби не росіян. Отак я скажу. <laughs> Ви зрозуміли. У мене це виходить русофобія, да? Не гомофобія, а русофобія. А, а от те, що ми сьогодні назвали отак бойові, і це слово ем, підари, да? Цим словом якраз наші військові називають ворога зазвичай.
Пи***р, ты попал куда надо!
І, чесно кажучи, це не має відношення до будь-яких сексуальних поглядів там, людини. Да? Там, все-таки підар – це просто погана людина, яка прийшла на нашу, на нашу землю вбивати. Підар – це просто, ну, такий поганець. В даному випадку тут збіглося, бо ці російські підари, про яких ми сьогодні будемо говорити, вони ще й представники Л Г Б Т. Чому вирішив про це поговорити? Тому що тут така, знаєте, двояка дуже історія. З одного боку, вони, значить, з іконами і православ'ям і нищать наші храми. Да? Вони, значить, проти е, пропаганди Л Г Б Т, за скрепи, а в них вісімдесят відсотків їхнього шоу-бізнесу – це представники Л Г Б Т. І не тільки шоу-бізнесу, як ви сьогодні дізнаєтесь, а й навіть політикуму. Е, знову ж таки, якби вони на нас нападали, це їхня справа. Їбітесь ви конем, бля, як хто з ким хоче. Але вони йдуть же нас звільняти від скрепів, від європейського насадження нам у цієї толерантності. Тобто вони <laughs> шпехаються між собою, там, мужики з мужиками, і йдуть нас звільняти від, від Л Г Б Т. Ну, тому про це ми вирішили і поговорити. Отже, починаємо. Деякий час, насправді, Росія імітувала таку, знаєте, толерантність і демократію в, в питаннях так званої сексуальної орієнтації. До речі, це теж такий термін вигаданий. Якщо десь помиляюсь, то ви на мене не ображаєтеся. А навіть і на телебаченні, і в шоу-бізнесі вони намагалися робити вигляд, що ніби все окей. Навіть політики на державному рівні і те і виправдовувалися, намагалися, знаєте, якось показати свою цивілізованість, типу, що вони дуже сучасна країна.
И в Москве, в других городах России есть много вот, ну, так называемых гей-клубов. Я э, не бывал, но свидетели говорят, что там очень хорошо, комфортно.
Це, до речі, той самий колишній голова Держ, Держ, Держдуми Р Ф і голова служби внешньої розвідки, який, пам'ятаєте, тремтів напередодні повномасштабного вторгнення, коли відповідав Путіну про те, що там приєднувати Л Н Р, не приєднувати Д Н Р. Ну, ви пам'ятаєте ці такі Кумедні, хоча як страшні, але й кумедні одночасно кадри.
Я поддержу, предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э, признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да. Да.
Я не буду сьогодні навіть про Жириновського нічого казати, ці всі його там фотки, відео, де він там з якимись хлопчиками в басейні. Ну, це, ну, як здох Максим і хуй з ним. А любив він там ці оргії, не любив. Ну, мені, в принципі, до одного місця, бо він вже крякнув. А також не буду навіть про Тьому Лебедєва. Це такий українофоб, перш за все, який навіть шоу розповідав, що навчився сам себе задовільняти. Спеціальна така в нього там є технологія.
Короче, как-то раз я решил сам себе сделать минет.
І навіть не буду вам про Володіна, це такий голова Держдуми, який, до речі, постійно намагається щось забороняти. Фейсбук, Інстаграм, е, свободу слова, слово війна, ем, значить, що там, письменників, там Акуніна він забороняв, значить, потім іноземні слова, аборти він забороняв і, звичайно, він забороняв Л Г Б Т. Але в той самий час ем, багато хто каже, що саме він там і, ну, як то кажуть, ем, трішки, трішки тойво, ну, як би так правильно сказати. Ну, коротше, був помічений, ми про це пізніше трішки розкажемо. А, є ще, звичайно, представники шоу-бізнесу, такі як, наприклад, там Дорох, популярний комік досить, я думаю, що ви бачили його, в команда така була Казимяки, Камизяки, в нас їх теж дивилися, і досі вони в Тіктоку потрапляють. Я нещодавно бачив, як чувак просто на зупинці сидів, дивився Тіктоку виступи російських гумористів от двадцять п'ятого року. Але от він там в своїх номерах зазвичай любив там перевдягатися в жіночі сукні, там лизався з якимось чуваком на сцені. Зараз це є все, в принципі, під забороною. Але так, як він їздить на наш окупований Донбас виступати, для мальчика в трусиках поранених, то його і якби типу і не помічають, що він типу займається пропагандою Л Г Б Т. Ну, все це дуже, якби, як, як то кажуть, подвійні стандарти, але, ну, хер з ним. Ми зараз поговоримо про всіх цих персонажів більш детально. Поїхали. Друзі, дійсно, срані пі продовжують пхнути на нашу землю, але українські захисники тримають оборону. Тому ми маємо якомога більше продовжувати донатити, підтримувати, допомагати. Третя штурмова зараз оголосила про великий збір п'ятдесят мільйонів гривень на медеваки. Це такі бронімашини для евакуації наших поранених і порятунку їхнього життя. З вас донат сто гривень, і серед усіх, хто задонатить, буде розіграно відпочинок в Карпатах цілий тиждень, в готелі преміум класу. Зможете відпочити, покататися на лижах, насолодитися життям, знаючи, що ваш донат рятує життя. Тому посилання буде під цим відео. Ми теж донатимо, звичайно, і закликаємо кожного з вас долучитися. Лише сто гривень з кожного, а якщо ви задонатите десять разів, то шансів десять більше. Так що підтримуємо своїх, підтримуємо третю штурмову і разом до перемоги.
А підари здохнуть. Так, перший, друзі, значить, Сосєдов. І чомусь нам тоді дуже хотілося, знаєте, запрошувати зірок із-за, ну, з болот. І Сосєдов до нас постійно їздив.
Загадка, тайна, которую я люблю разгадывать, да, Серега? Мы же с тобой любим разгадывать тайны и загадки.
Заробляючи в Україні, Сосєдов дуже любив Україну, про це постійно розповідав. А от коли сталася анексія Криму, він от неодноразово показав своє, своє нутро і виявилося, що він не, не гей, він чистий підар, бо <laughs> він підтримав анексію Криму, там щось загравав з владою, але навіть в інтерв'ю там п'ять років тому він відповідав так на питання про свою, про свої сексуальні погляди.
Вы, несмотря на это, открыто говорите о своей сексуальной ориентации, но, живя в России, это создает для вас определенные трудности все-таки, вот открытость в этом?
Да. Вы знаете, меня об этом очень редко кто спрашивает, скажу честно. А, и я отвечаю на это, когда об этом спрашивают. Вы знаете, в России нет вот какого-то такого деления на людей там той ориентации, не той. У нас традиционно этого нет.
А потім, через пару хвилин, він вже казав наступне.
Нам вообще Европа не пример, я должен сказать. Мы живем гораздо интереснее, гораздо богаче, внутренне богаче, чем Европа.
Але все це не допомогло. Після прийняття відповідних законів про заборону пропаганди Л Г Б Т, от Сережку, значить, погнали з телеканалу Ен Те Ве, і, і він сказав, що я оказався ненужним. Отак він написав з цього приводу. Ну, насправді, так завжди буває з зрадниками, з, з приспособленцями. Тому вони виявляються ненужними. Ні там, ні тут, ні в Л Г Б Т, ні, ні серед гомофобів. Він в підсумку реально нікому не нужний. Ну, такого лайна, насправді, в Україні було дуже багато. Наприклад, В'ячеслав Манучаров, який працював на новому каналі в проєкті «Show Must Go On», його теж сюди возили, сплачували йому добові, величезні гонорари. До речі, і Манучаров, і Сосєдов, вони отримали гонорари навіть більше, ніж місцеві наші зірки. Жодних, жодних сумнівів, що Манучаров є представником Л Г Б Т в Росії, там ніколи не було, при тому, що всі знали і тоді, коли він ще їздив, я навіть це пам'ятаю, там про це говорив, і, і, ну, якби це не таємниця, що він там був з Колею Басковим, ще одним народним артистом України, між тим, не забувайте, який підтримує вбивство українців. Так от вони там шпехались між, там, в цих гримерках, тобто вони представники Л Г Б Т. Ем, але що дивовижно, що оця пара підарів, і Басков, і Манучаров, підтримали війну в Україні і підтримали гомофобні закони. Ем, Басков там пообіцяв, пам'ятаєте, танк дарувати за, ой, точніше, мільйон там, чи скільки рублів за підбитий танк, а Манучаров взагалі став ледь не найогиднішим пропагандистом. Його програма на Ютубі, яку, до речі, YouTube вже видалив цей канал, але він там активно брав інтерв'ю якраз у всіх апологіїв руського міра. Сімонян, потім цей чоловік Сімонян, який вже здох, ну чи не здох, там скоро здохне, потім ем, там Гоблін, значить, Лебедєв, якісь актори їбануті. Наприклад, у нас є на, на каналі огляд ведучої «Спокійної ночі, малыши», пам'ятаєте, яка теж готова була з Хрушею Степашею їхати на фронт підтримувати мальчика в трусиках, які при... в Україну прийшли вбивати. Одним словом, дивовижно, коли ось такі персонажі відкриті геї, насправді, як, ну, типу, ну як відкриті, він у нього, типу, є діти, але, ну, таке. У мене теж, до речі, є діти. Ну, я гетеросексуал, ну, я не виправдовуюсь, просто пояснюю. У нас же відверта розмова. Але насправді це не є, якби, правилом, що якщо в тебе є родина, то ти не гей. Ну, в мене в оточенні, там, в шоу-бізнесі є люди, в яких є ніби родини, але вони представники ЛГБТ. Ну, бо суспільство, вони бояться, що суспільство їх не прийме. Але, знову ж таки, повторюсь, якщо ти порядна людина, там, ЛГБТ, ти не ЛГБТ, яка різниця? Мені взагалі все одно. Але якщо ти пі*** як Манучаров, то ти підар. Все, тут коротко все.
Ты и твой любовник Манучаров всегда отрицали, что вы геи. Тут соглашусь. Вы действительно не геи. Вы пидорасы.
Ще один огидний пропагандист з Russia Today – це Антон Красовський. Він у дві тисячі тринадцятому зробив перший публічний камінаут, тоді це було сміливо, і в Україні навіть його підтримували. Він сказав: я гомосексуал, я такой же чоловік, як і ви. І це був дійсно сміливий на той час крок. Після того він приїжджав на Майдан, в вишиванці ходив по Майдану під час Революції Гідності, на фоні Бандери там щось фотографувався, портрета Бандери. Але потім він почав перевзуватися, причому досить так жорстко, і став просто українофобом нереальним. Він дозволяв собі найогидніші заяви. Ось, наприклад, він закликав топити українських дітей. Я думаю, ви пам'ятаєте таке відео, це просто була жесть.
Прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить.
Ви знаєте, навіть для Росії, навіть такі заяви, вони були занадто, його, типу, звільнили з Russia Today. Зараз він щось там веде, я не знаю, чесно кажучи, де і хер, хер з ним. Дивовижно, що він навіть підписав, підписував а, якийсь лист про про заборону, про підтримку закону про заборону ЛГБТ, при тому, що він не ЛГБТ. Він там щось якось намагався пояснювати, але, ну, <laughs>
Хотим ли мы, чтобы голые, а, обшитые какими-то кожаными ремнями, с какими-то фалоимитаторами, мужики старые ходили по нашим городам?
бляха, ну це сюр, це, ну, немає цьому пояснень. Е, так, наступний, Філіп Кіркоров, знатний ЛГБТшник, знатний представник ЛГБТ, причому
Котик, котик, дай мне в ротик.
Ем, багато дуже танцюристів з різних балетів українських, які їздили свого часу з артистами співати в Москву ще до чотирнадцятого року, а дехто і після чотирнадцятого. Я з багатьма, звичайно, знайомий. І я чув, ну просто, ну, штук п'ять-шість історій про те, як Філіп Підросович підкатував до хлопчиків, до хлопців, які йому подобались. Дарував айфони їм там щось, присилав якісь квіти. Ну просто трешняк повний. Е, при тому, що зараз він е, в чорній водолазці їздить на Донбас виступати для поранених е, вбивців окупантів. Е, а при тому всьому він продовжує ці свої похабні штучки з, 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 з мальчиками. А може, і з дівчатками, я не знаю. Ну, знову ж таки, я б не ліз в його особисте життя, якби він не виявився пі***м глобально, а не те, що він там з ким він спить, в принципі, мені, ну, пофіг. Але ж він спить і там влаштовує якісь страшні просто оргії, а розповідає про скрепи і ходить там з іконами, там, з хрестами, і розповідає про те, як нам тут жити. Не так давно на каналі мого товариша Льоші Суханова вийшло інтерв'ю з Микитою Ломакіним, де він якраз розповідав цікаву історію про такі апетити Філіпа Кіркорова. Ось.
Наскільки я розумію, та історія з Кіркоровим, який дуже хотів вас в ліжко.
Та не тільки мене, там багато.
Ну, коротше, ви поняли, що з Кіркоровим постійно трапляється якась хуйня.
Бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
А, ну і на десерт, друзі, на десерт ми зараз подивимось невеличке розслідування, буквально п'ять хвилин, про політикум російський. Зробив його російський журналіст. Ми зараз подивимось, це невеличке відео прокоментуємо. Я його теж не бачив, так що для мене це теж сюрприз. Так, ну що, зараз ми подивимось. Це, значить, розслідування. Цікаво, що автор цього матеріалу відкритий гей, і він розповідає, що сам був присутній, от, <laughs> сам був присутній на, на цих вечірках. Міша, дякую тобі, блядь, що ти, життя мене до такого не готувало, що я зараз буду дивитися про геїв-політиків з Росії. Ну окей, давайте подивимось. Одразу хоч розгульні, розгульні гей-вечірки. Одразу хочу сказати, що Рінат, насправді, незважаючи на те, що він там відкритий гей, в нього навіть на пальцях, дивіться, написано ел ге бе те, зараз я збільшу. Дивіться, ел ге бе те написано на пальцях. А все одно ця людина є дійсно сміливою, ця людина є справжнім чоловіком, незважаючи на те, що він, ну, любить чоловіків, але це справжній чоловік, бо він говорить правду, бо він не боїться нічого. Так що, бачите, як? Ну все, давайте дивитися, що він там буде розповідати.
Разгульные гей-вечеринки, и, кстати, весьма голые, несмотря на войну, периодически проводит глава госкорпорации ВЭБ, бывший первый зам главы правительства Игорь Шувалов.
Родной, да, привет.
Так собі, так собі геїв російських і уявляв то. В шапках, ушанках. Привіт, родной. Ну, зазвичай, до речі, ще момент. Е, насправді є така асоціація, що типу геї, вони мають бути манерними. Ну, це не так. Величезна кількість геїв якби виглядають як звичайні чоловіки. Вони там не, не, не пархають в сукеньках, там, ну, а, а от як оцей чувак, якого ще не показали.
Как вспоминает Денис, один из собеседников, можем объяснить, из числа элитных эскортников. Он продолжает оказывать услуги в России.
Я реально дивлюсь про елітних ескортників зараз.
Один вечер в его компании стоит сто двадцать тысяч рублей. Однажды его пригласили на мероприятие в загородном доме Шувалова, это в Подмосковье.
Ну окей, ми подивимося з вами.
Вот мы совсем близко облетаем дом. Ну как дом?
А, це, от бачите, це розслідування ще Навального, коли він був живий, і ось розслідування про цю, про е, замки цих алігаторів. І от там якраз, от бачите, в цьому замку якраз оргії чоловічі влаштовувались. Ну,
Дворец.
якби він, е, не знаю, е, мільйони донатив на Збройні Сили України, я б сказав, би, який класний гей. А так, чистий піар російський. Ви розумієте, в чому різниця?
С многочисленными постройками, крыльями, куполом.
Гости пели в караоке, а сам Шувалов в разгар праздника испарился, а затем появился на публике в женском образе. Также
Чого мене не запрошують на такі вечірки? Я, я хотів, чого так? Всі співають караоке, потім хтось в сукні з'являється. Ну, класна вечірка, я б, може, залетів би на таку.
Денис бывал на вписке у телеведущего Антона Красовского. Она проходила в гостинице «Хаят Редженси Москву», это в Петровском парке. И помимо Дениса на мероприятии было еще несколько молодых людей. Оба раза и у Шувалова, и у Красовского эскорт сопровождался интимом. У телеведущего также употреблением наркотиков.
Mm. Блін, ну він реально огидний, цей Красовський, будемо відверті. Ну, реально неприємний чувак. А, ну, те, що вони там шпохаються, от ще один чувак, він теж, здається, гей.
Нет перерыва в
Прям дуже багато геїв зараз тут на квадратний метр.
этом во всем.
Прям...
Какие-то огромные квартиры, в которых собирается дохренище народу, туда привозятся, привозятся вещества и сто эскортников, которым важно показать, что они дорогие, что они элитные.
Так.
Глава Сбербанка Герман Греф
Нічого, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Але дуже цікаво. Окей, глава Сбербанка. Сбербанк, ви розумієте, це головний спонсор російської армії, найбільший банк Росії. І зрозуміло, що це людина, яка є таким гаманцем цієї війни. І я так розумію, теж він, да, гей?
приглашает молодых людей в закрытый клуб в Санкт-Петербурге на Васильевском острове. Причем, как вспоминает другой собеседник, можем объяснить, бывавший на встречах, сам он эскортом не занимался, но на мероприятиях бывал, но был туда приглашен в качестве гостя. Вкус у Грефа особенный, и можно его описать было бы образами из популярного зимой сериала «Слово пацана». Бритые мальчишки со шрамами, грубые, спортивные.
Пацанов своих, потому что у них дух есть.
Это один из признаков власти.
Ну,
С, как это, аквадискотеками и прочей, прочей фигней.
Депутат Александр Хинштейн предпочитает баню на Николиной горе.
так.
Туда он приглашает как парней, так и
Туф, всім... Ну, давайте відверто, ми всі любимо входити в баню. Що такого?
девушек. И, как вспоминает собеседник, можем объяснить, любит оргии, видеооргии есть у нас в доступе.
Очень важно
Ні. А, оце він? Ну, давай так, я ходив з друзями в баню, але оргій в нас не було. <laughs> Може, це не та баня була якась.
держать руку на пульсе и находиться в постоянном контакте.
Депутата Андрея Макарова можно поистине назвать заслуженным депутатом Госдумы. Свои шелковые брюки Зения он протирает о парламентские кресла с девяносто третьего года.
І цей, і він.
А последние тринадцать лет Андрей Михайлович, также известный в определенных кругах под именем Таня, и вовсе бессменный председатель комитета по бюджету и налогам.
Таня.
Меня на самом деле.
Це, оце Таня. Я прошу вибачення перед усіма Тетянами, що ми, <laughs> можливо, травмували зараз. Все, це Таня, бляха. Все, ми закінчимо на цьому наш огляд, бо я, <laughs> я не готовий далі продовжувати. Це Таня. Все. Нахіра мені ця інформація? Все, друзі, підсумовуємо. Бо будь-яке кохання, на мою думку, заслуговує на, заслуговує на право бути. А ми зараз боремося за нашу незалежність, за демократію, і певно, що представники Л Г Б Т, які, до речі, воюють в лавах Сил оборони, теж борються за свої права. І це нормально. Бути геєм – це нормально. Вибачте, що, можливо, з чиїмись думками це не збігається. А от бути підаром – це погано. А бути підаром з Росії – це жахливо. Підтримуйте Збройні сили, будьте котиками, Україна точно переможе. Все, я піду в душ. Після цього митися.